В ефірі MedvynTV «Громада сьогодні». Коротко про головні події з життя нашої громади. З нагоди Дня медичного працівника голова громади Ігнатій Сергієнко привітав колективи Медвинської амбулаторії та станції екстреної медичної допомоги і вручив подяки за щоденну самовіддану працю та професіоналізм. Минулого тижня негода спричинила перебої з електроенергією та повалення дерев у багатьох селах. Завдяки зверненням громадян і злагодженій роботі керівництва, ремонтних бригад та КП «Медвин-Інвест» оперативно відновлено електропостачання та прибрано повалені дерева і гілля. Отож, дякуємо всім за небайдужість і оперативність. Разом ми здатні подолати будь-які труднощі. В нашій спільноті продовжуються роботи з благоустрою. Працівники комунальної служби обрізали поросль та навислі гілки вздовж вулиць населених пунктів. Зокрема, на прохання дружини ветерана війни обрізано нависле гілля. Обкошували узбіччя доріг, місця громадського користування, дитячі майданчики, стадіони, кладовища, зупинки тощо. Ремонтували вуличне освітлення в селі Медвин. Згідно графіка в громаді вивозяться побутові відходи. Тривають також роботи з облаштування Алеї Слави в Побережці та Щербашинцях. Піклування про чистоту, порядок і пам'ять – це наша спільна відповідальність і внесок у добробут громади. Запрошуємо жителів громади 2 серпня в суботу о 10 годині долучитися до толоки біля Міністерської старої музичної школи з метою підготовки її території до фестивалю пам'яті «Медвин повстання», який відбудеться 16 серпня. Просимо взяти із собою робочі рукавиці, інвентар для прибирання, лопати, граблі, пилки, сікатори, щітки, відра, мішки для сміття тощо та гарний настрій. Разом зробимо територію затишною для гостей та учасників фестивалю. З приводу оргпитань звертайтеся за телефоном до Марини Гогулі. Долучайтеся, щоб разом вшанувати героїчну сторінку нашої історії. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та підтримуйте одне одного. До нових зустрічей!